Доброго вечора, студія. Ну, спершу хотів би сказати, що я якраз відхо- належу до тих депутатів, семи депутатів, які голосували проти, натиснули червону кнопку за зміни в Конституції. І е, хотів би сказати, чому саме, адже чому «Свобода» не підтримала ті зміни в Конституції. Ну, по-перше, давайте говорити чесно, об'єктивно. За п'ятнадцять років це вже шоста система е, спроба реформувати суддівську гілку влади. За два роки, ось це вже третій раз. Я згадаю дві тисячі чотирнадцятий рік, як ми прийшли після Майдану, голосували за відновлення довіри до судової гілки влади. Закон, якраз який передбачав створення спеціальної комісії, яка би мала займатися люстрацією суддів і перевіркою їх. І, відповідно, на ті повноваження на неї покладалися. Але ми бачили, що система незмінна, так як ми розуміємо, що це і знову нас чекає. Адже ці принципи, які зараз закладені в новому законі, вони будуть відбирати не по категорії чесний суддя чи корупціонер, а по категорії, чи він буде вірний цій системі служити, чи він буде вірно служити сьогодні адміністрації президента.
Ну, то есть вы, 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 пожалуйста, ближе к моему, вы ближе к моему вопросу.
От це саме основний принцип. От я, я перепрошую, я нікого не перебивав, я тихенько...
Но я имею право здесь перебивать, извините.
Перепрошую. Так, так.
Это работа моя такая. Вы ближе все-таки давайте к моему вопросу. Вы в посадки судей верите или нет?
Я хочу сказати, що е, суспільство цього вимагає і є кого арештовувати. Але за два роки ми не побачили арешту жодного корупціонера.
Так была неприкосно...
Ні одного не посадили.
непри...
Ну давайте говорити чесно.
неприкосновенность, а сейчас сняли.
Всіх відпустили. Сьогодні в Україні садять це добровольців, е, е, волонтерів, націоналістів, свободівців, но не корупціонерів.
Не нервничай.
Я маю великий сумнів, тому що ця система була розрахована наступне. Ви розумієте, що ми створили, що парламент зробив? Ми відкрили ящик Пандори. Оте, що проголосували сьогодні, це показали всьому суспільству, в першу чергу світовій спільноті і Путіну, що в нас війни немає, бо у нас йде процес зміни Конституції. А в Конституції це чітко прописано, сто п'ятдесят сьома стаття, що не можна під час воєнних дій вносити зміни. Це раз. По-друге, ми, звісно ж...
Михаил, вам надо читать лекции на международной арене мировым политикам. США, Евросоюз, все страны Евросоюза. Вчера, в принципе, приветствовали это решение.
Правильно, бо наступним кроком, то, що сказав тільки що політолог Єрмолаєв, те, що сказав політолог, наступним кроком, вони будуть вимагати зміни по Донбасу і особливого статусу і е, провести вибори.
Они, наверное, они, наверное, недопонимают чего-то.
І це буде якраз є згідно домовленості
І ми ніколи не скажемо, що у нас війна. І все.
І аргумент з війною вже не
мінських, будуть вимагати
Вже не.
пройде.
провести. І те, що зробив парламент, скаже, ми в одній частині зміни внесли, а що нам заважає і наступним зробити?
Но вы же депутаты, не голосуйте за вот все, что вы можете сделать.
І тому будуть протискати. Для цього використ-, будуть використовувати різні способи.
Ми вже побачили, як у нас голосують.
Ті самі же чорну касу е, партії регіонів, ті списки і так далі.
О черной кассе позже, не перескакивайте с темы.
І багато різних речей.
Александра Кужель, пожалуйста.
Вони намагаються.